Може бути фірма.
Ці я знаю.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Бо коли б ти не престояла благаючи, хто б нас вирятував із стільки бід? Мати Христа Бога нашого, радуйся, спаси тих, що на тебе уповають. Марія, запашна квітко дівіцтва, радуйся, спаси тих, що на тебе уповають.
Нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх конців землі, і ти, що в морі далеко, і милостив, милостив буде, Владико, гріси наші, і помилуй нас, милостив Бог, і чоловіколюбець Бог єси, і славу возсилаєм Отцу і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки вічні.
Ми розпочали молитовно-просвітницьку акцію «Пречиста Діва Марія, Цариця України». До слова запрошується кандидат в народні депутати до Верховної Ради по 117 виборчому округу, голова громадського об'єднання Мирослав Данилків.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, дякую Богові і Матінці Божій сьогодні, що дозволили нам тут разом всім зібратися і помолитися, і пригадати нам усім, що маємо Царицю України, Пречисту Діву Марію, яка є царицею справжньою, яка є на небі, але піклується про нас, бідних, немічних і грішних. Тому ми сьогодні молимося і закликаю так само вас усіх молитися разом з нами, молитися не тільки сьогодні, а кожен день. А Господь казав: «Будьте як діти, тоді увійдете у Царство Небесне». І ми сьогодні мусимо з дитинним довір'ям припасти до Нього і просити Його. І наша надія, ми не втратимо нашої надії, а наші молитви будуть вислухані. Дякую. Слава Ісусу Христу!
Прославимо маму, що кличе до храму. Ходи, мій народе, Ходи до вічного Бога, одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди до вічного Бога, одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди.
Молодь хоче жити і прагне жити в матеріально розвинутій, духовно збагаченій державі, в якій править гарна влада, яка захищає права та інтереси своїх громадян. І ми віримо і хочемо знати наше майбутнє, хочемо бачити, бути впевнені у завтрашньому дні. І таким чином нам допомагає пан Мирослав Данилко. Він допомагає християнській Україні, допомагає нам, аніматорам, у реалізації наших планів. Ми працюємо з дітьми та молоддю. Тому я закликаю всіх повнолітніх, всіх громадян голосувати за пана Мирослава Данилкова.
Я приїхала з Дрогобича сказати так цьому пану, якби він балотувався в нас, то би, певно, весь регіон наш Дрогобицький за нього голосував. Ця людина зробила дуже багато добра для молоді, з якою я працюю. Я керую школою християнського аніматора. І хочу сказати всім, дивіться, раніше, пам'ятаєте часи, де ми будували комуністичне майбутнє світле? Не вийшло. Не вийшло, бо не мали Бога. Тепер давайте будувати державу, яка нам, християнам і всім віруючим людям, допоможе прийти до неба. Бо тільки суть нашого життя на землі є одне – небо. І якщо ми будемо мати таку владу, в якій будуть такі люди, як пан Мирослав, добрі, щирі, мудрі, розумні, які будуть дбати за моральні цінності, за наші матеріальні цінності, тоді нам буде легше йти до неба.
Хвалім Його могутнім звуком трубним, на арфі, гуслях, танцем запальним. Хвалімо на цимбалах і на бубні, на ніжній флейті Господа хвалім. Хвалімо Бога у Його святинях, хвалім Його небесний світлий дім, хвалім Його за милостиві чини і за могутню праведність хвалім. Хвалімо Бога у Його святинях, хвалім Його небесний світлий дім, хвалім Його за милостиві чини і за могутню праведність хвалім.
Сьогоднішня акція під гаслом «Пречиста Діва Марія, Цариця України» зібрала нас сьогодні усіх, щоб прославити нашу Небесну Царицю, попросити у неї заступництва для нашої держави, нашої України, щоб наша держава стала українською державою, щоб направду
Направду, найбільший скарб, який ми маємо сьогодні на землі, це є церква. Коли ми стараємося прославляти Господа Бога в його псалмах.
прославилося ім'я Боже у нашій державі, щоб ми були зірцем для світу, щоб наша держава.
Це є скарб духовний, який будує. Моліться, діти, ви до Бога, моліться, рідні, за батьків, щоб білий голуб віри й волі над нами все життя летів.
Я не те, що агітую, а прошу громадян 117-го округу, до якого я належу, голосувати таки за Мирослава Данилківа, тому що він є дійсно духовною, порядною людиною, яка зможе щось змінити в тій злочинній Верховній Раді.
Перед вами ікона, чудотворна ікона Матінки Божої Милостивого захисту. Багато в нас є ікон в Україні, різних, чудотворних, в різних місцях. І направду чудові є. Але ця ікона є одна на світі, яку намалювала сама Марія руками сліпого чоловіка. Сама себе намалювала. Називається ця ікона Матінка Божа Милостивого захисту. І прибула вона у нас, у наш край у 2006 році на введення, щоб нас захистити.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.